Слава нації та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Темно, гарно, файно і нема чого насправді тут світити. Дуже швиденько так серджу нашого водія. Зі спалахом знімаю, просто щоб трішечки вам показати моментики нашої роботи. Їдемо в сірячечок виконувати гарні, файні задачі історії. Чесно кажучи, взагалі-то, ну, це один з тих разів, коли я їду робити роботу механіка водія, який робить вигляд, що він в шапці невидимці. Ну і практика показує, що коли механіки водії бойові роблять вигляд, що вони в шапці невидимці, то значить там цікаво. Там цікаво, файно і весело. Так, будь ласка, підтримуйте актуальний збір на детектор дронів, тому що я там зробив певну рокіровку, і ті 26 тисяч, які ви зібрали перед цим на нього ж, я доклав 19 зі збору на акумулятор ребу, і зараз у нас два акумулятори на реб, а на дрон, на детектор дронів Дзигу збираємо наново. Ось, до речі, цей реб, який от працює. Оце один акумулятор, другий стоїть на базі, чекає, поки ми благополучно повернемося живі, здорові, переможні. Ваші гроші працюють. От, будь ласочка, все як ми любимо. Ніч, темінь, сірячечок. На цьому ховаю смартфон в той, ну, що в чохол не проникає всілякі там радіосигнали. І коли ви побачите це відео, ну, це значитиме, що я повернувся з задачі комплектний, дістався інтернету і все завантажив. Підтримуйте, будь ласка, бо це дуже важливо. Разом боремо і поборемо.